Сьогодні би хотіла підняти дуже важливу і актуальну тему, тему хейту, адже дуже багато експертів бояться починати свою діяльність в соціальних мережах саме через осудження, через те, що їх захейтять. Я пам'ятаю, коли я знімала свою першу розмовну сторіс, мені взагалі не подобалося ні як я виглядаю, ні голос мені не подобався. А ще більше я хвилювалася через те, що подумають інші. Але люди, вони будуть завжди обговорювати вас, ви не можете подобатися всім на сто відсотків. Потрібно це зрозуміти і прийняти. Тим, як я реагую на хейтерів. Я, якщо чесно, в мене настільки вже напрацьований імунітет, що я взагалі ніяк на них не реагую. У мене просто нуль, ось така, ось так, такий нуль великий, нуль, нуль емоцій на хейтерів. Якось вони мене не чіпають, тому що я розумію, що я не можу всім подобатися на, на сто відсотків. Комусь подобаюсь, комусь ні. Кому подобаюсь, ласкаво прошу на мою сторінку, а кому ні, так, махаю, bye-bye. Бажаю вам не боятися, починати вести свої соціальні мережі, тому що саме через соціальні мережі інші люди можуть дізнатися про ваші послуги, про вашу експертність, про те, що ви крута людина, яка може допомогти якійсь іншій людині в чомусь. А хейтерам пишіть: я не замовляла діагностику. Все, до побачення.